Дорогі краяни, жителі Бродівщини, з Різдвом Христовим і Новим роком усіх вітає районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Минулий дві тисячі чотирнадцятий рік об'єднав усю громаду у спільному прагненні допомогти захисникам України. Кожен день був сповнений тривог і сподівань. Ми зазнали багато втрат та маємо і здобутки. Ми не перестаємо дякувати Богу за недаремно прожитий день, не втомлюємося працювати і вірити у нашу спільну перемогу. Вдячні кожному, хто наближує її разом із нами. Адже, як показала війна з агресором, Народний волонтерський фронт теж дуже важливий. Різдвяна зірка знову сходить на землю, сповіщаючи про народження Сина Божого і спасіння людства. Нехай маленький Ісус благословить кожну українську родину, особливо ту, яка втратила свого рідного, та чиї сини, чоловіки, тати, брати зараз воюють на Сході. Згадаймо за різдвяним столом тих, кого немає з нами. Помолімося за військовослужбовців, які зараз на фронті, щоби вони живі, здорові, якнайшвидше повернулися з перемогою. Віримо у мирне, щасливе життя, процвітання і європейський розвиток нашої рідної України. З нами Бог. Нехай новий дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе всім нам успіхи у добрих справах, впевненість у завтрашньому дні, злагоду і єднання. В цьому наша сила. А Різдво хай стане початком нової щасливої дороги в новий щасливий рік для України і для кожного з нас. Христос рождається, славімо Його, говорять до кожного із вас активісти районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей.